Уряду. Туризм залишається однією з небагатьох галузей економіки Греції, де справи йдуть добре. Однак, кажуть греки, вимога європейців підвищити податки може зробити грецький туризм неконкурентно здатним. В Афінах працює кореспондент «Голосу Америки» Генрі Ріджвелл. З його репортажем знайомить Зорислав Байдюк.
Архітектурні пам'ятки початку народження західної цивілізації, сотні мальовничих островів, приємна погода, унікальна культура та кухня. Усе це приваблює до Греції туристів з усього світу. Минулого року туристична галузь країни досягла рекордних п'ятнадцяти мільярдів ста мільйонів доларів.
Tourism is more important uh, in terms of G D P than industry and agriculture put together.
Туризм більш важливий для економіки країни, аніж індустрія та сільське господарство разом взяті.
Туристи кажуть, що не відчувають проблем Україні на межі банкрутства.
Many people discouraged us.
Чимало людей відмовляли нас їхати. В новинах вдома у С Ш А проблеми трохи перебільшують.
We are from Germany.
Ми з Німеччини, для нас тут немає проблем. Ми не боялися, вирушаючи до Греції.
To come to Greece.
Незважаючи на кризу, Грецію відвідують мільйони туристів. Для порятунку економіки країни загалом надзвичайно важливо підтримати туристичну галузь, кажуть місцеві чиновники. Однак, поміж вимог кредиторів підвищити податок на додану вартість до двадцяти трьох відсотків та скасування існуючих пільг на П Д В для островів.
The V A T in France is ten percent, and it is between eight and ten percent in most of the South European countries, including Turkey, that is eight percent, is non-E U member.
П Д В у Франції десять відсотків. У більшості південноєвропейських країн, включно з Туреччиною, яка не є членом Є С, податок складає від восьми до десяти відсотків. Все, чого ми хочемо, так це рівних умов для конкуренції, тож двадцять три відсотки – це колосальна ставка.
Therefore, all we say is that we have to be competitive. So, uh,
Греки кажуть, деякі вимоги європейців загальмують економічний розвиток і поставлять під загрозу виплату боргу.
Our heavy industry in this country is tourism.
Туризм – це індустрія, на яку покладається країна. Тож по ту сторону повинні зрозуміти, що структурні реформи повинні позитивно впливати на економіку, аби наші партнери могли розраховувати, що врешті-решт Греція виплатить свої борги.
Will be paid in full.
Окрім проблем з отриманням готівки, ситуація в Греції спокійна. А місцеві мешканці кличуть туристів у гості. Кажуть, що це найкращий спосіб допомогти економіці їх країни. Зорислав Байдюк, Голос Америки.